Що зараз робимо?
Так, зараз встановлюємо дозатор на місце, перевіримо роботу регулятора і робимо те завжди, що для вас ми показуємо. Для нас це не обов'язкова процедура. Ми знаємо, що все зроблено правильно, а для вас це обов'язково. Так, зараз встановлюю привід на дозатор. І як ви бачите самі, робота дуже-дуже цікава, дуже специфічна, все має своє положення, свої нюанси у роботі. Так. Так, ось, будь ласка, тепер. А тепер ми вам показуємо. Так, зверніть увагу. Так, все в нас управління регулятором, де все легенько, йде без заїдань, повний хід дозатора. І ось як у нас прокручується тепер насос після ремонту. Як завжди говоримо, двома пальцями прокручується і регулятор у нас легенько спрацьовує.
І легко нічого не заїдає.
Так, і немає права заїдати, тому що це в нас де капітальний ремонт, як ми називаємо, і все прокручується легесенько, без заїдань. Ротор повністю все встановлений. Зараз ставимо управління самі привід дозатора пружиночки і переходимо до обкатування самого насоса на стенді.